В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. У Біляївському районі Одещини під час ДТП загинула людина та дев'ятеро отримали ушкодження. Аварія сталася вчора вдень на 31-му кілометрі автодороги Одеса-Кишинів. Легковий автомобіль «Тойота Королла» здійснив лобове зіткнення на зустрічній смузі з вантажним автомобілем «Рено Преміум», який рухався в напрямку міста Одеса. Внаслідок чого вантажний автомобіль перекинувся. По зустрічному напрямку рухався рейсовий автобус «БАЗ Еталон» маршрут Одеса-Красні Вікна, який здійснив зіткнення з перекинутим вантажним автомобілем. Внаслідок ДТП на місці загинув водій легковика, постраждали водій вантажного автомобіля, водій та сім пасажирів рейсового автобусу, яких в тяжкому стані шпиталізовано до лікувальних закладів Біляївки та Теплодару. Для вилучення загиблого водія легкового автомобіля залучалось пожежно-рятувальне відділення, співробітники якого за допомогою шанцевого інструменту та тросу вилучили тіло загиблого. Обставини ДТП з'ясовуються. 11 років позбавлення волі отримала мешканка Одеси за вбивство своєї 10-місячної дитини. Таке рішення ухвалив Київський районний суд Одеси. Про це повідомляє прес-служба суду. Молода жінка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, умисно викинула свою дитину з вікна восьмого поверху. Коли бабуся засудженої повернулася додому, на запитання, де дитина, жінка їй відповіла – вона пішла гуляти. У суді жінка свою провину не визнала і розповіла, що вона вийшла курити на балкон з дитиною. Коли поверталася в кімнату, залишила дочку, а та сама випала з відкритого вікна. Однак експертами встановлено, що дитина не могла самостійно вибратися на підвіконня. Також в крові дитини виявлено 39% етилового спирту. Експерти дійшли висновку, що така кількість для дитини може виявитися певною мірою токсичною. Ця обставина ще більше знижує ймовірність коєння дитиною активних дій. На одній із автозаправних станцій Одеси був затриманий інтернет-шахрай міжнародного масштабу, який грабував іноземців. Його жертвами стали власники банківських рахунків в 15 державах. Житель Києва незаконно використовував реквізити іноземних карт банківських установ, розраховуючись за товари. Шахрая викрили співробітники Одеського регіонального управління по боротьбі з кіберзлочинністю на одній з АЗС, коли той розраховувався платіжною карткою за паливо. Ним виявився 29-річний житель столиці, який вже потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння шахрайських дій. В ході огляду транспортного засобу, яким керував затриманий, виявлено та вилучено ще три платіжні банківські картки з нанесеною інформацією на магнітних стрічках. Згідно з висновками експертів комп'ютерної техніки та програмних продуктів, вказані картки є підробленими. Затриманому загрожує штраф до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Слідство триває. В Одесі рятувальники ДСНС України провели планові тактичні навчання з працівниками автозаправних станцій. Разом вони ліквідували умовні пожежі. Рятувальники навчали, як правильно експлуатувати та користуватися вогнегасниками, а також гасити умовні пожежі, які спалахнули на території АЗС. У навчаннях взяли участь понад 80 працівників одеських АЗС.
Личный состав показал персоналу автозаправочной станции, как правильно пользоваться огнетушителями, тушить условные пожары.
1 червня свої двері для юних одеситів та жителів регіону відкриє педіатричний амбуланс на базі обласного консультаційно-діагностичного центру. Відділення зможе приймати близько 50 дітей на день. Найважливіше, що воно працюватиме і ввечері та у вихідні, на відміну від багатьох інших медичних закладів. Адже деякі батьки просто не встигають потрапити до лікаря через роботу. З початком літа цієї проблеми в Одесі не стане.
Маленькому Натану не звикати здавати кров. Тримається він як справжній чоловік, а потім ділиться своїми враженнями від процедури. Я уколів не боюсь.
Как комарик меня укусил.
Малюк – перший пацієнт педіатричного амбулансу. За тиждень дітлахів в цих стінах побільшає. Зараз маленьким жителям Одеси і області доводиться звертатися по допомогу у обласну клінічну лікарню, що на Воробйова. З таким потоком лікарям медзакладу впоратися важко.
Очень много жителей Одессы и Одесской области жалуются на то, что существуют трудности в оказании амбулаторной неотложной медицинской помощи, прежде всего педиатрическим детям. В выходные дни только в областную детскую клиническую больницу обращаются за амбулаторной помощью порядка 120 человек.
Отож нове відділення допоможе зняти навантаження з міських лікарень. Стаціонару не буде, лише консультації та діагностика. У разі необхідності лікарі нададуть екстрену допомогу. У амбулансі постійно чергуватимуть лор і педіатр. Відділення може похизуватися найсучаснішим обладнанням.
Лаборатория, ультразвуковая диагностика, компьютерная томография. В педиатрическом отделении будет вести прием врач-педиатр и лор-врач, которые будут давать назначение, ставить диагноз, и дальше будем решать, в какое учреждение Профильное будем отсылать ребенка с диагнозом или будем отправлять его на домашнее лечение.
Педіатричний амбуланс працюватиме навіть у вихідні дні, отож чекають на своїх маленьких пацієнтів. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
В Одеському військово-історичному музеї ордена Червоного прапора Південного оперативного командування відбулася зустріч українських миротворців з курсантами та студентами одеських військових навчальних закладів. Головна мета такого заходу – підвищити рівень патріотизму зростаючого покоління та розповісти юнакам правду про військові дії на сході України. Про що говорили на зборах та які паралелі миротворці провели між місією у колишній Югославії та конфлікті на Донбасі, дивіться в сюжеті.
Одеські миротворці виступили під час відкриття пам'ятної зали загиблих у зоні АТО українських військових у військово-історичному музеї. Дата відкриття зали співпала з трагічною подією – загибелю 28-річного майора Дмитра Іванова з міста Ананьїв Одеської області, який нещодавно загинув на Донбасі.
Сьогодні ми згадаємо загиблих, пом'янемо їх. І саме головне, колеги, не тільки згадати, а допомагати їх родинам, допомагати їх батькам, і щоб вони розуміли, що ці смерті, вони в ім'я України, в ім'я нашої вільної, свободної України, щоб нам не треба ніякі нам ні брати, ні дорослі, ні більші, ні інші. Ми, українці, самі маємо вирішувати свою долю.
Начальник армійської авіації Олександр Морін приймав участь у миротворчих загонах на льотних посадах під час конфлікту в колишній Югославії та Ліберії. Коли ще молодим офіцером зіткнувся з війною під час миротворчої місії, побачив усі жахіття, смерть друзів, нещастя мирного населення, не міг навіть уявити, що колись такі ж самі нещастя спіткають і його рідну Україну.
Дуже все близько і схоже. Там теж були бандформування, безпредельне, безпорядочне знищення нації, народу. Так происходит на даний час і схожа картина з нашою ситуацією. Якщо весь мір, вся спільнота європейська разом стане протидії, ми зупинимося.
Миротворці розповіли студентам та курсантам одеських військових навчальних закладів про тонкощі миротворчих місій, про конфлікт на Сході, а також разом з молодим поколінням переглянули патріотичне відео про діяльність українського воєнно-морського флоту. Скоро ці юні патріоти стануть справжніми захисниками своєї батьківщини, а спілкування з українськими військовими зараз підтримує їхню віру та любов до України. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Людина пізнається в біді – відоме прислів'я, яке чи не найкраще характеризує ставлення багатьох людей до долі нашої країни у сьогоденних бідах. На щастя, український народ небайдужий, мужній і сердечний. Тож у цей нелегкий для всіх час в Україні з'явилось багато волонтерських організацій, робота яких спрямована на допомогу захисникам наших кордонів. Представники однієї з таких розповіли одеситам, які проблеми зараз на фронті і яка допомога необхідна бійцям.
На базі Одеського Покровського храму працює волонтерський центр допомоги бійцям в зоні АТО. На сьогоднішній день волонтерам вже вдалося власноруч відправити в зону проведення бойових дій один автомобіль та передати ще чотири машини, які прислала українська діаспора зі Сполучених Штатів Америки. Задля цієї благодійної справи навіть довелося зупинити будівництво храму. І служби проводять у невеликій капличці. Проте цього все одно недостатньо, аби дати нашим захисникам все необхідне. Тож ті звертаються за допомогою до небайдужих громадян.
Часть такая специфическая, она не требует, скажем, там приборов ночного видения, прицелов и тому подобное, но в то же время очень нужны какие-то технические средства, там, кабеля, телевизоры.
Також активісти розповіли про проблеми з оформленням бійців, які перебувають в зоні АТО. За їх словами, жодних документів, які свідчили про те, що людина є захисником наших кордонів, чи то доброволець або призовник, не видають. І у разі, якщо з солдатом трапиться біда, дуже важко щось довести. Така ситуація сталася зі знайомим волонтерів. Чоловік потрапив у полон під час проведення бойової операції. На щастя, вибрався живим, але лишився інвалідом. Через відсутність документів людині відмовили у допомозі від держави.
Оставшись без ноги, он имеет после госпиталя выписку истории болезни с общим заболеванием. Никаких льгот, ничего. Семья, ребенок.
Активісти звертаються до юристів та людей, які можуть підняти питання щодо оформлення бійців в зоні АТО, та просять їх не залишатися байдужими, адже сьогодні допоможеш ти, а завтра допомога може знадобитися тобі. Ірина Рогозянська, «Факти».
В Олімпійському навчальному спортивному центрі «Конча-Заспа» під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка відбулося засідання організаційного комітету з підготовки до літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро 2016. У ході засідання голова уряду доручив профінансувати всі видатки на підготовку до Олімпіади, які передбачені в державному бюджеті. Він також наголосив на необхідності прозорого використання цих коштів. Я хочу, щоб ці гроші доходили до спортсмена, а не до керівника чи бюрократа, який частину коштів залишає в себе в кишені, у тому числі через непрозорі закупівлі, непрозорі тендери, хабарництво і корупцію, яка також є в спортивному секторі.
Закрите акціонерне товариство. Ну, це з радянських часів залишилося. От як совєти придумали це, там визначали, кого відправить з красним паспортом, кого не відправить. Я вас дуже прошу, це інша країна, і тут повинно бути інше відношення один до одного, дорогі друзі. І багато з вас знають, як вам було важко пробитися на цей Олімп Олімпійських ігор. Дайте можливість пробитись іншим.
Ситуація на сході України та велика кількість терактів, які відбувались в Одесі останнім часом, наносять величезні збитки Одещині як туристичному регіону. На кілька років одесити майже втратили іноземних туристів. Роботою туристичних операторів забезпечують хіба що українці, які звикли їздити з родиною на море. Яким чином виглядає ситуація з туризмом на Одещині та як одесити можуть підвищити потенціал міста як рекреаційної зони, розповів організатор екскурсій Олександр Бабіч.
Як і минулого року, Одесу практично не відвідують російські та інші іноземні туристи. Проте мова про повну відмову іноземців від Одеси як міста відпочинку поки не йде. Росіяни їдуть до Одеси з обережністю. Останнього тижня на екскурсію приїхало лише кілька громадян Російської Федерації. Приїхали з родинами, дітьми, дуже прогресивні та з бажанням побачити ситуацію в місті на власні очі. Європейці ж поки що утримуються від поїздок до України.
Когда они начинают мониторить, куда им поехать, они там читают «Украина, война». Все, и они никак не связывают, что это там 600-700 километров от Одессы, они к вам не поедут, пока здесь будут военные действия.
За словами експерта, не менш важливою проблемою для українських туристів є ціни на відпочинок. Якщо для іноземних відпочиваючих 50 гривень за місце на пляжі в день – це смішні гроші, то за нинішніх обставин громадяни України часто не можуть дозволити собі відпочивати на платних пляжах. А як добиратися до дешевих чи безкоштовних пляжів, гості міста не знають. Однак туристи із задоволенням відвідують Вилкове та Білгород-Дністровський.
Они так готовятся к каждому выезду в эти крепости, там какие-то макеты строят, он мне много чего-то объясняет. Он говорит, я был уверен, что увижу самую большую украинскую крепость из ныне здравствующих, и мы так там чего-то себе напланировали. В итоге мы увидели, в общем-то, просто камни, никакой туристической фактически инфраструктуры.
Проте значною проблемою області взагалі та, зокрема, як рекреаційної зони, є розбиті дороги. І якщо цю проблему найближчим часом не вирішити, кількість туристів до української Венеції може значно зменшитися. На інших напрямках розвиток туристичної галузі також вкрай необхідний. І приклад з Білгород-Дністровською фортецею є дуже наглядним. Тож поки що область як туристична зона виглядає не дуже оптимістично, та у цьому напрямку є над чим працювати. Валентин Блях, «Факти».
З початку курортного сезону на одеських пляжах співробітники рятувально-водолазної служби Одеси надали допомогу 20 відпочивальникам, врятували 11 людей і стільки ж загублених дітей повернули батькам. В основному люди, що відпочивають, отримують травми в результаті стрибків і пірнання з гідроспоруд, відзначили в прес-службі міськради. Рятувально-водолазна служба Одеської міської ради звертається до відпочиваючих з проханням бути уважними і дотримуватися правил безпечної поведінки на воді.
Один з найпрестижніших вузів нашого міста з майже столітньою історією, Одеський національний політехнічний університет, розпочав вступну кампанію. До уваги абітурієнтів понад 30 напрямів підготовки і близько сотні спеціальностей і спеціалізацій, денна і заочна контрактна і бюджетна форми навчання.
В Одеському національному політехнічному університеті наближається вступна кампанія. Менеджери, комп'ютерні генії, радіотехніки, фармацевти, екологи, механіки, енергетики. Професій багато і на будь-який смак. Новинки останніх років – нові напрями з медичної інженерії та інформаційної безпеки.
В слове «политехнический» поле означает множественность. Мы действительно соответствуем этому определению, поскольку мы предлагаем очень широкий круг различных специальностей. Это и инженерная механика, машиностроение, блок радиотехнических специальностей, электротехнические, энергетические, автоматики. Это не только технические специальности, это еще и экономические и гуманитарные.
Заснований ще в 1918 році, сьогодні Одеський політех є найбільшим центром підготовки наукових та інженерних кадрів півдня України. Його випускники користуються популярністю не лише на батьківщині, але й далеко за кордоном. ОНПУ є членом Міжнародної асоціації університетів, Асоціації університетів Європи та тісно співпрацює із вузами Євросоюзу і Китаю. Така інтеграція дає можливість студентам навчатися і стажуватися в іноземних вузах.
Хорошо подготовленные студенты, которые, во-первых, владеют языком, которые являются успевающими, могут проходить стажировки, могут проходить встроенное обучение в европейских странах. При этом это обучение и все затраты на это несет принимающая сторона. Кроме того, студенты еще и получают стипендию.
Цьому сприяє і відповідна мовна підготовка, яку студенти отримують в Одеському національному політехнічному університеті, на українсько-німецькому факультеті, а також в іспанському та польському центрах. Отримати освіту на найвищому європейському рівні тепер для одеських студентів це не мрія, а реальність, досягти яку допомагає ОНПУ. Окреме місце в підготовці студентів політехнічного займає навчально-науковий інститут дистанційної і заочної освіти. На навчання туди приймаються абітурієнти без будь-яких вікових обмежень. У 2015-му університет для своїх заочників підготував сюрприз. Починаючи з цього року, вони разом зі студентами денної форми навчання отримали можливість навчатися на військовій кафедрі, тобто отримати військове звання і на час навчання відстрочку від призову. Крім всього іншого, студенти заочної форми зможуть навчатися на бюджеті.
Одесский политех имеет очень большой госзаказ, и этот госзаказ касается не только студентов дневной формы, но и заочной формы. Предлагаю нашим потенциальным абитуриентам воспользоваться такой возможностью. Приходите, поступайте к нам.
Певні бонуси отримали і випускники коледжів. Вони вступатимуть в ОНПУ без проходження зовнішнього незалежного оцінювання і навчатимуться менше часу.
Если речь идет о дневной форме, не 4 года, а 2 или 3. Если речь идет о заочной форме, то это не 4 года 8 месяцев, а 2 года 8 месяцев или 3 года 8 месяцев, в зависимости от того, Какая подготовка была у младших специалистов.
Детальніше з правилами вступної кампанії і життям університету можна ознайомитися на офіційному сайті Одеського національного політехнічного університету. Івана Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Величезний український прапор з Одеси розгорнуть у Грузії. 23-метровий український стяг підіймуть у Тбілісі. Цей же прапор влітку розгортали над Потьомкінськими сходами в Одесі в рамках вишиванкового фестивалю. Тепер організатори фестивалю передали прапор грузинським колегам. У Тбілісі синьо-жовтий прапор розгорнуть 30 травня на благодійному фестивалі «Україна-Грузія. Два серця, одна душа». Кошти, зібрані на фестивалі у Тбілісі, підуть на допомогу дітям-сиротам загиблих військових та багатодітним родинам зі сходу України. Нагадаємо, величезний український стяг уже 6 років поспіль підіймають над Потьомкінськими сходами в рамках вишиванкового фестивалю. З кожним роком прапор стає довшим на 1 метр, що символізує вік незалежної України. Ви дивились новини «Факти». Більше подій вже в наступному випуску. Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.